Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка нових сюрпризів. Тож, поїхали. І так, перша колекція — це AirPods. Давайте сьогодні візьмемо яєчко. Приготую сьогодні, ми подивимося, що ж нас приготували ми. Так, і колекція кишеньки також закінчимо. Утя лала фа фан фан, чи як вона? Таблички на двері. Знаки зодіаку. Сьогодні ми візьмемо рак. Лейкопластири, ось це. Загублені посилочки. Давайте візьмемо якийсь такий. Ось. Е, чашки. Давайте також візьмемо з яєчком. І наша новинка — це е, зажигалки. Ось такі різні зажигалки. Сьогодні давайте візьмемо з кавою. А також я забула ще про піцу. Візьмемо з беконом. Тож, почнемо ми з нашого каталогу. Ось цього. І перша колекція, яка взагалі у нас тут є не закінчена, це, напевно, приготуй. Ось. І ми цю колекцію сьогодні маємо закінчити. І що ж ми тут готували? Зараз дізнаємось. І перше це ось такі печенюшки. Прикольні. Печенюшки. І на другій сторінці. І та-та-та-таран-тан, це ось такий е, сік лимонний. Лимонад. О, точно. Думаю, щось на голові крутиться. Це лимонад. Ось сюди. І така колекція у нас вийшла. Таран, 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 таран. Таран, таран, таран. І наступна колекція — це знаки зодіаку. Сьогодні у нас рак.
Тож, під номером він п'ять. Відкрила якраз на ті, що треба нам. І кленькаємо. Давайте отак от посуну, щоб було краще видно. Рак. Кстати, з останніх новин я зробила недавно ноготочки ось такі з пандочкою. Де вона думпочку має. Вони дуже мені подобаються. Ну, а ми продовжуємо. Так. Такс. І тут у нас опис раку. У суспільстві часто сприймають їх як складних, загадкових і нелогічних натур. Вони дуже таємничі і закриті, і важко йдуть на контакт. І їхнє... Блін, знову з голови вилетіло. Ем... Знаєте, коли я монтую... О, згадала, сузір'я. Це їхнє сузір'я. Коли я монтувала відео, я згадала це слово було. А коли я вам знімала відео, то воно мені в голову ніяк не могло прийти. Ну не могла я згадати, що це називається. А це, виявляється, сузір'я. Ось такі сімейні мелодрами у мене. Пс. І давайте якось ось так кленькаємо. Так. Наступне це піца. І дайте згадаю, на яку піцу ми маємо клеїти. Давайте порахуємо. Один, два, три. Чекайте, раз, раз, два, два, три, три. Чекайте, один, два, три, чотири. Два, один, два, три, чотири. Сьогодні так якби на вашу піцу. Так, і який інгредієнт попадеться на вашу піцу? Зараз дізнаємося. Грибочки, ну досить непогано. Так. Ну, я вам скажу, ваша піца в будь-якому випадку краща, тому що тут і нормальні інгредієнти, окрім е, тих печенюшок. А в мене тут ні одного інгредієнта хорошого, на жаль. Ладно, чашки по місяцю народження. І ось. Давайте дізнаємося, який місяць сьогодні нам випаде.
Ось така чашечка. Прикольненька. І під номером чотири. Це квітень. Кстати, зараз у нас липень, ми ще чашечку на липень відкрили. Ось така у нас сьогодні чашечка цього місяця. <laughs> Так, поїхали. Лейкопластири. У нас залишилося два лейкопластира. Тож відкриванькаємо. Під номером чотири, так? Ні, під номером сім. Ем, ну ладно. І тут ось такий з яєчками <laughs> лейкопластир. Клеїмо його сюди, біля полуниці. Одяг Уті. Клеїмо сюди нашу Утю. І дізнаємося, що ж їй за одяг попався. Відкривання. Упс! Вибачте, я не хотіла. От чесно. Так, і тут нам попалося ось таке їй класне, прикольне платтячко. Давайте приміряємо на неї. Ось це бомбезне платтячко. Отак. Якось. Не так. Блін, відірвали шлейку. Ладно, отак. От, ось таке красиве рожеве платтячко. І клеїмо утю. Ось так. Таблички на двері. Клеїмо номер п'ять сьогодні. Ось такі з лимончиками. Номер п'ять. Сюди. Ну ладно, ми номерка не закриємо, так вийшло. Так у нас вийшло, на жаль. І AirPods. Ось такий пакет. І тут у нас ось такий, ось такий соняшник.
Так, і приклеїмо сюди. Ось так. Так, цей каталог ми закриваємо. Він вже більше не актуальний. І ми беремо ось цей каталожик. Перше це чемодани. І тут у нас е, патчі для губ. Ось такі мініатюрні. Клеїмо біля масочки патчі. Ось так. Далі загублені посилки. Все. Все. І нам попалася ось така імітація планети. Це зараз такі модні, знаєте, нічники. Давайте сюди приклеїмо. І наша новинка це зажигалки. Ось так я прикрасила сторінки. І, кстати, я їх почала малювати маркером. Ці от малюночки під номером вісім. Ось такі баскетбольні м'ячі. Це є маркером, я купила собі маркери. Тож покращую свої малюнки, скажімо так. Ось так. І ми вертаємося до цього каталогу, оскільки ми пропустили колекцію кишеньки. У нас останній пакетик. Ось сюди. Так, так. Ми, на жаль, її пропустили. І ось така кишенька із метеликом. Так. Тепер завдання знайти, де у нас себе відклеїло. Звісно. Ось так. І це було все. Всім па-па!